Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі вісімнадцятого року. Авто пригнано з Німеччини з оригінальним пробігом двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, мотор два і нуль турбодизель, коробка автомат. Останнє ТО пройшов в серпні двадцять другого року на двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Було замінено масло в коробці, моторі та всі фільтри. А в лютому двадцять другого року було замінено ремінь ГРМ на двісті сім тисяч кілометрів. В комплекті до авто йде літня резина на дисках. Авто в хорошій комплектації, в гарному технічному, візуальному стані. Бачимо, у нас денні ходові вогні, Фул лед оптика лінзована, світлодіодна, протитуманні фари, парктронік передній, задній, датчик світла, датчик дощу. Бачимо гарний тканинний салон. Тут у нас де підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомника. Тут у нас фари включаються. Є режим авто. Тут ми бачимо пробіг автомобіля двісті п'ятдесят п'ять тисяч. У нас гарне шкіряне мультикермо, управління мультимедіа, голосове керування. Тут управління бортовим комп'ютером. Тут у нас бачимо круїз-контроль, підрульові пелюстки, перемикання передач. Тут двірники включаються. Якийсь сенсорний екран з навігацією. Так у нас виглядає меню. В автомобілі є Apple CarPlay, Android Auto. Бачимо стан автомобіля. Датчик тиску Drive Green. Бачимо приємний розхід автомобіля. Мотор два і нуль дизель. Середній розхід шість, шість і два літра, шість. Так, тут у нас налаштовуються шини, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, денні ходові, автоматичне ближнє світло в разі дощу, освітлення салону, допоміжні системи Front Assist, асистент контролю дистанції попереду. Так, паркування і маневрування, асистент паркування у нас є, асистент гальмування під час паркування.
Бачимо задній парктронік, передній. Так само дзеркала і склоочисники налаштовуються. Склопідйомники, центральний замок, автоматичні замикання. Бачимо він-код автомобіля та інспекційні сервіси, інтервали. У нас є двохзонний клімат-контроль, функція Air Care, обдув лобового скла. Ось так само так можна налаштовувати. Бачимо бардачок з охолодженням. Також у нас повна сервісна історія. Зараз я вам покажу всі, всі записи у нас є. Ось останнє Т О двісті тридцять дев'ять. Ось тут бачимо, було замінено на двісті сім ремінь Г Р М. Тобто зі всіма печатками на офіційному Шкода сервісі. Все, що робилося. І сервісна книжка. Тут так само всі записи. Ось бачимо двісті тридцять дев'ять. Всі печатки. Тобто авто обслуговувалось тільки на офіційному Шкода сервісі Німеччини. Ось ще так само U S B вихід, щоб підключитися до Android Auto чи Apple CarPlay. У нас є центральний замок, система старт-стоп, парктроніка. Коробка автомат, оздоблена шкірою, розетка дванадцять вольт, центральний підлокітник. Бачимо задній ряд сидінь. Тут у нас є центральний так само підлокітник для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Ще забув сказати, що у нас музична система Canton. Бачимо.
І так само є в багажнику сабвуфер у нас. Сабвуфер Canton. В багажнику сабвуфер є до цієї системи. Ми бачимо аварійний знак, аптечка, жилетка, у нас шторка, великий багажник. Авто в гарному стані. Плюс комплект коліс десь ще до нього на дисках. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. І наша площадка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин.